Українська казка про тризуб, прапор та гімн. Колись давно-давно в Україні жила собі одна жінка. Жила, як усі, не бідна і не багато. Жила, працювала. Українці – народ не з ледачих. Було у неї три сини. Росли вони чесними, сміливими і дуже любили свою матінку. Підростали синочки, і вирішив старший син, козак, іти у світ. І вирушив він у дорогу. Матуся на згадку про себе подарувала йому корону з трьома промінцями і прозвала його Тризуб. Пройшло два роки, настала черга середнього сина. Він також був сміливий, сильний, козак вільний. Йому матуся на згадку подарувала в дорогу синьо-жовту тканину, щоб він своїми звитяжними подвигами прославляв свою маму та країну, де він народився та виріс, і одержав він ім'я Прапор. Пройшло ще два роки. Підріс найменшенький синок. Він був дуже талановитий, вмів гарно співати, і за це його дуже любили люди. У селі завжди лунала дзвінка голосна пісня. Це матуся подарувала наймолодшому синочку красивий солов'їний голос. І за це, за свій величний спів, він одержав ім'я Гімн. Так і залишилися нашими державними символами герб, тризуб, прапор, гімн.